Зараз я проведу вам майстер-клас по виготовленню вафельних кошиків з начинкою. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, цукор, яйця, розм'якшене масло, сіль. Для начинки беремо сиркову масу з родзинками, сезонні фрукти в нас малина і для декорування м'яту, мелісу, листочки. З електроприладів нам знадобиться електровафельниця та для формування кошику мірний стаканчик. А зараз ми переходимо до приготування вафельного тіста. В чашу планетарного міксера ми переносимо яйця та додаємо цукор. Збиваємо 2-3 хвилини до пишної маси. Наша маса вже стала пишною, і ми будемо додавати розм'якшене масло. Додаємо сіль і додаємо частину борошна, а іншу будемо додавати поступово. Ставимо ще раз на заміс. Так, наше тісто вже готове, і ми будемо переносити його в іншу ємкість. Зупиняємо наш планетарний міксер. Для безпеки витягуємо з електромережі, трішки зачищаємо. Маса тістова вийшла досить еластична, пухка, без примісів, однорідна. Зараз ми переходимо до випікання вафель в електровафельниці. Для цього ми електровафельницю під'єднали в електромережу, зачекали, щоб вона прогрілася. Це свідчить, як вона прогрівається, індикаторні кнопки. Червона показувала б, що вона ще не прогріта, а зелена, що вона вже готова для випікання. В нас працює якраз і зелена кнопка, і вже відчуваємо, що іде і пар від електровафельниці. Будемо на нижню платформу електровафельниці порційно наносити тісто та закривати кришку. Так, наша вафля готова, і ми будемо формувати кошик.
Для цього ми використовуємо пластиковий стаканчик і отак трішки притримуємо, щоб вафля наша захолола. Так. Зараз будемо наповнювати вафельні кошики сирковою масою, яка складається з творогу, родзинок, ванільного цукру, цукру. Трішки придавимо і декоруємо малиною, так як це наш сезонний фрукт. Такі вони у нас гарненькі виходять.